У житомирської лікарки, яка видавала фейкові висновки М Р Т для ухилянтів, знайшли понад чотири мільйони гривень. Докладніше далі. Як повідомляє Національна поліція України, у Житомирі п'ятдесятишестирічна лікарка одного з діагностичних центрів допомагала чоловікам уникати мобілізації. Вона видавала фіктивні групи інвалідності за підробленими результатами М Р Т. Поліцейські з'ясували, що низка чоловіків призовного віку упродовж кількох останніх років не проходили обстеження М Р Т, однак у їхніх медкнижках є такі висновки. Тож слідчі Головного управління Національної поліції разом з оперативниками провели обшуки, в тому числі і за місцем проживання жінки. Правоохоронці вилучили вісімдесят тисяч доларів, понад двадцять три тисячі євро, а також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші докази злочинної діяльності. Лікарку звинувачують за статтею Кримінального кодексу України про прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Нагадаємо, нещодавно на Хмельниччині правоохоронці викрили керівницю медико-соціальної експертизи та її сина, керівника обласного управління пенсійного фонду, на незаконному збагаченні на шість мільйонів доларів. Вони незаконно оформляли чоловікам інвалідність та зробили з цього сімейний бізнес. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.